Привітик усім! Ви на каналі Санака. Сьогодні у нас нове відео розпаковочка паперових сюрпризів і новиночка наша називається «Стікери на iPad». Я вже давно хотіла зробити таку колекцію. Цей пакетик у нас як приклад з хом'яком моїм улюбленим. Пакетики у вигляді наклейок, і на них нам будуть попадатися різні стікери. Сьогодні я хочу зробити зелену розпаковочку, тож беремо зелений пакетик. Колекція котики. Візьмемо цього, такого. 100 пакетиків. Беремо амняма, жабенятко. Давайте ось цей пакетик. Колекцію Аврора ми з вами сьогодні закінчуємо. Із колекції тему беремо будь-який. Давайте ось цей. Персонажі у стилі Avatar World. Давайте візьмемо зелений з жабенятком, з Керопі. Світ Денді. Тут, здається, у нас немає прямо зеленого пакетика. Давайте візьмемо такий. І колекція, яка вам дуже сподобалась, наша минула новинка. Тут також у нас немає зеленого пакетика. Давайте візьмемо блакитний. Так, але це ще не все. У нас іще є з вами адвент-календар. Відкриємо сьогодні Ашан. І так як завтра у нас останній день перед Новим роком, ми завтра відкриємо два пакетики в одній розпаковці. І з колекції Fidget Board у нас вибір між Hello Kitty і ось цим великим пакетом. Давайте візьмемо ось цей. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Починаємо ми з каталожика, який закінчується. Вже зовсім скоро буде на нього огляд. І перша колекція в ньому – це адвент-календар. Ось такі тут сторіночки. Так, відкриваємо ми з вами 12 віконечко. Дуже цікаво, що нам попадеться. Нам випадає книга Джоан Роулінг «Різдвяна свинка». Пишіть в коментах, хто її читав. Я не буду спойлерити, але це дуже така чуттєва історія про хлопчика, батьки якого розлучилися, і історія про нього і його свинку, іграшку. Тож так, я сподіваюся, що я нічого не заспойлерила. І в Ашані, чесно кажучи, я завжди купую різні книжки. Давайте наклеїмо сюди. Така у нас виходить сторіночка. Залишилось останнє пусте місце тут і ось тут. Далі колекція іграшки з Аврора. Сьогодні у нас останній пакетик. Ось він. І ця колекція дуже багато кому сподобалась. Мені також.
Нам випадає дуже милий тарантул, такий пухнастий. Наклеюємо його сюди. І тепер ми можемо роздивитися всю колекцію. Ось такі іграшки нам з вами попадались. І далі у нас колекція Тему. Цю сторіночку ми з вами заповнили. І нам має попастися або 7, або 6. Можете спробувати здогадатися і написати в коментарях, що ви думаєте, нам сьогодні попадеться сьомий або шостий сюрприз. І давайте відкривати. Шостий. Всі, хто написали шостий, ви здогадалися. І нам випадають такі дуже модні джинси з метеликами. Тепер головне їх рівно приклеїти. Ну, ось так. Переходимо до наступної колекції, і це в нас колекція котики, яка, до речі, також вже скоро закінчується. Дуже багато хто в коментарях хотів відкрити саме цього котика. Ого, дивіться, нам попадаються такі гетри. І погляньте, яка класна сукня із цим мемним жабенятком. Сьогодні буде багато цієї жабки в розпаковці, я так думаю. І така ще сумочка класна. Давайте цього котика ми наклеїмо сюди. Або сюди. Давайте сюди. Ось так. Сукня. Клас. Це наймиліша просто колекція, яка в мене тільки колись була. І гетри. Зараз прийде кіт. Ось так. Бачите цю лапу? І переходимо до нашого нового каталожика. Але перед цим давайте відкриємо пакетик з фіджетбордом. Я навіть не знаю, як ми будемо відкривати, але якось будемо. Дуже цікаво, що там. Та-дамс! Це в нас сюрприз під номером 8. Давайте перевіряти, як він сквішить. Клас! Це такий MacBook, клавіатурка. Клас. Тут ще такий робочий стіл.
Ідеально просто сквішить. Я цьому сквішу ставлю 10 з 10. Пишіть свою оцінку в коментарях. І це в нас сюрприз під номером 8. Маємо наклеїти сюди. Ось так. Просто ідеально сквішить. Давайте ось так я підніму камеру і покажу вам увесь фіджетборд. Ось так він виглядає. Дуже класно, мені подобається, як у нас виходить. І тепер ми переходимо до нового каталожика. Перша колекція – це персонажі, зроблені в Avatar World. Сьогодні ми будемо наклеювати сюди, на Санріо. І відкриваємо ми пакетик з Керопі. Так. І клас, яка класна дівчинка нам випадає. Ось так я вам покажу її поближче. В неї дуже класний зелений аутфіт. Давайте наклеїмо її сюди. І також можна наклеїти цього Керопі. Ось так. Далі, це наша минула новинка. Вітаю всіх, хто відгадав цю пісню. Це була пісня Артема Пивоварова і Клавдії Петрівни «Барабан». Це було не дуже важко відгадати. Давайте тепер подивимося, яка пісня нам випаде сьогодні. Я думаю, це буде вже щось важче. Такс. І нам з вами випадає ось така табличка. Дівчина вказує, що ти, і такий чувачок з носом. Пишіть свої варіанти в коментарях. Мені буде дуже цікаво, скільки людей здогадається. І наклеїмо її сюди. Просто ідеально підійшло по довжині. І ми з вами дійшли до нашої сьогоднішньої новинки. Ось такі тут сторіночки я зробила. Мені ось це дуже подобається. Така ще сторіночка. І сьогодні у нас зелений iPad. Зелений я, мабуть, що наклею. Давайте сюди. Ось так. І всередині нам випадає ось така купа стікерів. Метелик, жабенятко, такий дуже милий котик. Мій кіт подумав, що це до нього. І такий листочок, як із зошита. Листочок я наклею сюди. Так, сюди давайте наклеїмо котика.
Ця жабка. Тикс. І останній стікер метелик. Ось такий iPad у нас сьогодні з вами вийшов. Мені дуже-дуже подобається ця колекція. Я зробила дуже багато стікерів на кожен із айпадів. І ще ми з вами не відкрили колекцію 100 пакетиків, а також у попередньому каталозі я забула про ось цей пакетик. Тож давайте відкривати 100 пакетиків. Я почну. Давайте з цього. Мені завжди цікаво, що в таких пакетиках. Я вже подумала, що там нічого немає. Нам випадає з вами ось така Hello Kitty в костюмчику Грінча. І ми з вами нарешті почали цю колекцію клеїти в новий каталог. Давайте сюди її наклеїмо. Далі відкриємо або амняма, або жабенятко. Давайте його. Клас! Нам випадає таке серденько. Це вам. Наклеїмо його сюди. І останній пакетик з жабенятком. Клас! Тут нам випадає такий дуже милий котик. Ой, давайте якось рівніше це приклеїмо. Ось так. І в цьому каталозі ми з вами випадково забули про ось цю колекцію. Світ Денді. Минулого разу нам випала Космо. Дякую всім велике, хто писав в коментарях її ім'я. І сьогодні ми відкриваємо пакетик з цим песиком. Ого, нам з вами випадає два сюрпризи. Це ось такий милий дуже песик. Здається, Пебл його звати, якщо я не помиляюся. І це він у вигляді такого кастомізованого персонажа. Сюрприз під номером 8. І нарешті нам з вами випало щось не з цієї райдужної сторіночки. Ми маємо його наклеїти сюди. І песик. Давайте ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Вітаю вас всіх з Різдвом і наступаючим Новим роком. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок. І всім пока!